15 червня ми тут почали роботи по озелененню ділянки. А саме, тут були висаджені ялівці, золотиста туя, шаровидна туя, троянди і газон. Хай це вас не лякає, це дуже класна картина. До речі, ось цим користуватися категорично не можна у перший рік життя газону. Будь-який гербіцид до того, як рослина вкоріниться і перезимує, заборонений. Ось висаджений ялівець, 3 з 3 прийнялося. Випадів практично немає. Шаровидні туї, золотиста туя, троянди. Взагалі були маленькі паросточки, і тут такі вже доволі гарні кущі зацвіли, новорічна ялинка. Ну і газон. Газон, ми ним пишаємось. Знаємо, що це не той газон, який би ви хотіли бачити. Через рік він буде саме таким. А поки що травичка є, випадів немає, рівномірно, лише вона ріденька. Чому? Тому що їй потрібно їсти, пити і час. І що я ще хотів би поговорити з вами, це про добриво. Хай це буде партнер, плантафол або мастер. Але зараз серпень місяць, і дуже важливо будь-які рослини, а саме в тому числі газон, і туї, і ялівець, давати азот. Три основних макроелементи, з яких складаються наші рослини: азот, фосфор і калій. Фосфор в ґрунті тримається довго, рослина лише його не може взяти, бо там крупна молекула. Калій також він накопичується і він там є, рослина поступово його виносить. То азот він просто вимивається водою. І якщо рослина втратила колір, то знайте, що азоту там недостатньо. Ось таке добриво комплексне з великим вмістом азоту можна вносити по тих рослинах, які мають великий період вегетації, які є багаторічними.
Я чув такий міф, що троянди тільки цвітуть один раз в сезон. Насправді це неправда, вони цвітуть до Нового року. У мене в тому році мої троянди до морозів цвіли.
Супер.
Це завдяки добривам, завдяки правильному внесенню і догляду.
Ну, ми з Володимиром готові зробити так, щоб у вас цвіло, росло, буяло круглий рік. Зимою маленька пауза буде. Творча. З магазином «Ваша грядка»
Можливо, все.
менше зусиль, більше врожай.